Нарешті я з вами, а разом зі мною ще мій новий демокар, який буде будуватися в нашому стилі. Що це за наше ком'юніті, що це за наш стиль? А вже ж це ви, це любителі максимально якісної, правильної аудіосистеми. І ми, маючи свій бренд AudioBit та імпортуючи ексклюзивно бренди Audiotec Fischer, Brax, Match та Helix, не можемо залишитися без демокару. А навіщо він нам потрібен? Тому що автозвук – це дуже суб'єктивна штука, і перед тим, як в нього влюбитися, вам треба його почути, почіпати. І після цього ви вже не зможете без якості. Новий шлях, нова історія – це наш новий YouTube канал, до якого ми бажаємо, щоб ви приєдналися. Почнемо нашу історію з білого аркуша та з нашого білого Mercedes GLS. Полетіли! Будуватися ми будемо на базі кузова X167 2020 року. А вже ж спочатку зовнішні доопрацювання. Це тонування, атермалка на лобове скло, заміна фари на мультибім, заміна решітки, перекрас переднього бампера, захисна плівка. Це мінімальний базис, який дає цікавий зовнішній вигляд і потребує, ну, скажімо так, некритичні вкладення. На сезон літо будуть зроблені інші диски, але про це потім. Подивимося, що зроблено по салону. Перше, чого торкається рука, це нове кермо. Далі замінені всі підсвітки, зроблені сіточки у стилі бурмістер, додатково перешиті кармани у передніх дверях, зроблені сітки з комплектації 4D у передніх дверях. І, а вже ж, зроблені стійки для того, щоб отримати максимум, який можна з динаміків. Тому що правильне розміщення, правильне розташування, правильний напрямок – це запоруку максимально якісного і правильного саунду. Ось такі от цікаві зроблені кутки. Що ми зробили? Ми взяли за основу оригінальну сіточку з бурмістера, яка йде з підсвіткою, витягнули з неї металеву накладку і потім зробили сканування і проєктування на 3D, змоделювали Нову платформу і зробили посадкове місце під новий динамік Brax ML28 Pro. Тим самим ми максимально цікаво зберігли штатну підсвіточку і при цьому зробили правильне розташування ВЧ-динаміку у салоні авто. Стійки також були перероблені, зроблена така нова форма. І вже ж це все було перешито у новий матеріал, який дуже ми довго підбирали та шукали у наших друзів. З заводу стеля цього авто, вся верхня половина була світла. Тому після того, як ми перетягнули стійки і стелю у новий коричневий матеріал, треба було щось робити з пластиками. Ми його віддали на ось такий дуже цікавий покрас в такому кольорі, який, ну, дуже гарно гармонує зі стелею в цьому авто. Повністю зроблені гравіровки на кожній кнопочці, повністю перероблена ручка. Тобто всі-всі-всі деталі, всі крючочки, всі маленькі ці вставочки, вони були перекрашені у колір, як наша стеля. І разом з цим, коли вже робимо стелю, гріх не зробити зоряне небо. Більш того, тут дуже велика кількість зірок, 3,5 тисячі плюс комети. І на вироблення цього потолка ушло десь біля декількох неділь праці, коли не відходить людина від нього, кожну дирочку треба зробити, оптоволокно зафіксувати. І довжина оптоволокна на цій стелі десь біля 5 кілометрів. Уявіть собі кількість матеріалів, який виходить для того, щоб зробити таку красу. Підключили все до штатної кнопочки, такої зірочки, прошили через скан, і зараз можна обирати режими, різні кольори, мерцання, можна прошити будь-які кольори, швидкість їх руху, зміну, кількість комет і так далі. Будь-який домашній звук починається з приміщення. Авто не виключення. І саме підготовлене авто під звук буде грати на всі 100. Можна засунути динамік за 30 тисяч гривень, але він буде грати На 5 тисяч гривень, якщо двер і оформлення, в якому він буде грати, буде не підготовлення. Тут у нас є такий акваріум, це не для рибок, це для нашої віброізоляції. Будь-яка віброізоляція в нас має дуже велику вагу і тоне. Наша віброізоляція настільки легка, що вона плаває, але при цьому вона настільки ж ефективна, як інші зразки. При цьому, що вага вашого авто при повної віброізоляції не буде сильно збільшуватись. Це дуже класне рішення для тих, кого тормозить саме зайва вага у авто. Оце прям топ, і саме цим матеріалом буде оброблена наша машинка. І так по обладнанню. Твіттер, ну, для мене це топовий динамік, який є на сьогодні, це шовк. Дуже м'який, але при цьому може грати точно, швидко, прозоро. Тобто це для мене must have. Brax ML28 Pro у всі топові системи, які ми будуємо, ми будуємо саме на цьому динаміку. При цьому він може грати у двохсмуговій акустиці, і в нашому випадку він буде грати в трьохсмуговій акустиці. Технічні параметри я вникати не буду, особливо про акустику, тому що вона все є на сайті, є окремі обзори, там, де ми розповідали про цю акустику. Більш подробно ми зупинимося саме на підсилювачах, тому що вони нові і дуже багато кому цікаво про них почути. Саме такої фірми обран середньочастотний динамік, це Brax ML3. А от мідбасовий динамік, там, на жаль, є один маленький нюанс, що динамік від торгової марки Brax, він просто тупо туди не влазить. Тому ми обрали туди динамік Helix CI5. Це дуже цікавий динамік, тим, що він у своєму розмірі дуже низько забирається. В нього є окрема така особливість, що він не дуже класно грає високо, але разом з потужним підсилювачем, який дуже великий демпінг-фактор, а в наших підсилювачах Brax RX2 цей показник найвищий на ринку. Цей динамік справді починає грати так, як навіть, я думаю, що не здогадувалися, коли його виробляли. Він дуже класно грає як мідбасовий динамік. Вагю серед стейків, Rolls-Royce серед авто, iPhone серед телефонів, Brax DSP серед процесорних пристроїв. І а вже ж розповідь про те, чому саме я зупинився на виборі цих компонентів. Поїхали. А вже ж мозок і серце всієї аудіосистеми, особливо сучасної, де дуже-дуже багато в нас вносить коректив штатна аудіосистема, розміщення компонентів. Це компонент, без якого просто неможливо побудувати сьогодні якісну систему. Це процесор. Функціонал, який дає цей пристрій, не дає жодний пристрій серед аналогів. Програмне забезпечення, яке влаштовує будь-якого інсталятора. Якість компонентів, з яких він зібраний, якість і надійність, яка не має аналогів на ринку. Все це Про процесор Brax DSP. Насправді про нього дуже важко розповідати, тому що відсутність конкурентів робить його безальтернативним варіантом для побудови топового звуку. А ось про підсилювачі є що розповісти, тому що це новинка на нашому ринку. Основною перевагою цього підсилювача є те, що він вироблений з технології Purify. На сьогодні технологія Purify цінується в аудіопідсилювачах тому, що вона вирішує низку фундаментальних проблем традиційних підсилювачів класу D. Ось цим вона і виділяється серед аналогічних підсилювачів класу D. І пройдемося по кожному пункту. По-перше, це неймовірно низькі та стабільні спотворення ТХД. Purify розробили схему зворотнього зв'язку, яка дає можливість утримувати дуже низькі спотворення на будь-якій гучності. Стабільно працює на складних навантаженнях, навіть в 2 Ома. Зберігається якість у широкому діапазоні частот. По-друге, це рекордно низькі інтермодуляційне спотворення. Purify розробили акцент саме на зниження IMD, оскільки саме вони найбільше бруднять звук і роблять його нечітким. І при першому прослуховуванні цього підсилювача ви почуєте дуже велику мікродинаміку, високу роздільність інструментів і відсутність каші на складних композиціях. По-третє, це абсолютно лінійний вихідний імпеданс. Більшість класичних підсилювачів класу D мають особливість, коли імпеданс зростає частотою, через це викривляється АЧХ акустики. А Purify реалізовує таку схему, що імпеданс рівний і майже ідеально лінійний. Що особливе я помітив, так це нейтральний та прозорий характер звучання. Деякі додають штучний підйом або провал. В цьому підсилювачі максимально чиста прозорість і дуже рівний звук. І саме це подобається тим, хто шукає максимально точну передачу матеріалу. Що особливо вразило, так це демпінг-фактор. І в мануалі він зазначений як більше 10 тисяч. А цей параметр означає, що ми отримаємо максимальний контроль над басом. Бас буде швидким, пружним і особливе, що цінується, це відсутність гулу та розмиття. Також параметр, який дуже виділяється серед аналогів, це дуже низький рівень шуму. При цьому фоновий шум відсутній і його можна побачити лише на дуже-дуже точному обладнанні по вимірюванню підсилювачів. А це критично важливо для аудіосистеми. Тому сьогодні підсилювач RX2 – це ідеальне співвідношення, коли всі плюси класа D стали перевагою, а по звучанню він став краще, ніж клас А чи АБ. Тому сьогодні підсилювач, розроблений на цій технології, являється найточнішим, найпрозорішим і найякіснішим пристроєм серед аудіопідсилювачів в авто. І коли мене запитають, чому вибір саме підсилювач Brax RX2, чи який найкращий підсилювач на ринку, відповідь очевидна – це він. Як це все підключено, як це все працює? Дивіться, у нас є великий монітор на торпедо. Він називається головний пристрій.
Разом з ним, тому що за ньому немає місця, є такий пристрій, він також називається Head Unit. Це, по суті, одне ціле, але воно рознесено і знаходиться під сидінням. Це базова комплектація. І в нас в базовій комплектації з цього підсилювача з Head Unit одразу є виходи під динаміки. Нас це не влаштовує, тому ми перепрошиваємо його на комплектацію Burmester. Цей Head Unit має вихід, який називається шина E-Most. Це одна з шин, яка сьогодні відповідає за передачу даних і в нашому випадку звукового тракту. В BMW вона називається Ethernet, в Mercedes E-Most, в Агі там MOST 150 або там A2B і так далі. Тобто різні шини, нас зараз цікавить саме наша E-Most. До нього підключаємо наш адаптер, який в обход штатного підсилювача оцього видає нам оптичний вихід формату SPDIF. І цей сигнал стерео, ліво та право, у нас нема фронту і тилу, тільки ліво і право, ми подаємо в наш мозок нашої аудіосистеми. Це в нас Brax DSP. Це безальтернативний процесор, який сьогодні вважається еталоном в car-audio індустрії і на базі якого можна побудувати high-end аудіосистему. Саме таким ми і користуємося. Беремо процесор Brax DSP. Далі в нас є тільки сигнал, з яким ми подалі будемо працювати. У нас є дуже багато каналів по авто, кожним із яких буде керувати саме він, але він не підсилює цей сигнал. Тому нам треба підключитися до зовнішніх підсилювачів. І так далі. Підсилювачів в системі буде цілих 5. Номер раз. Brax RX2. Номер 2. RX2. Номер 3. RX2. Номер 4. RX2. І номер 5. Маленький матч 2.1. Це маленький підсилювач, який працює в GD-класі. Він буде підключений до тилових динаміків через пасивний кросовер, двохполосна, двохсмугова система. На нього возлагається найменше ролі, тому він буде просто роль сураунду, тихенько подігрувати нам. Але основна система, основне наше Обладнання – це підсилювач Brax RX2. З об'єктивних причин зрозуміло, що ми не використовуємо штатні дроти, все в нас підключене поканально новими акустичними дротами. В нашому випадку це дроти від торгової марки AudioBit. А тепер трохи пройдемося по обладнанню, і я вам розкажу, чому саме її я обрав. Зараз у цю схему ми перенесемо в автомобіль, і я вам покажу, як це виглядає. Це тимчасовий варіант, як це все в нас влаштовано, але це той варіант, який вже дозволяє мені їздити кожен день і насолоджуватися аудіосистемою. В багажному відділенні, де знаходиться вся основна частина обладнання з аудіосистеми, зараз трохи такий безлад, тому що це тимчасовий варіант нашої аудіосистеми. Саме у підполлі знаходиться наш процесор і всі інші підсилювачі для наших динаміків. Сама цікава частина буде, це друга частина, там, де це все виробляється, проєктується, розміщається. Саме красивий варіант цієї аудіосистеми, але це трохи пізніше. Тут в нас розташовані сабвуфери в дуже цікавому якісному корпусі, також ми про який розкажемо трохи пізніше. І потім тут буде зроблена індивідуально надрукована і спроєктована 3D-сітка для захисту динаміка від речей та від попадання будь-яких предметів. Завжди концепція максимально якісної системи – це гарний фронт і сабвуфер, який наповнює нижньочастотним регістром ваш салон. Тил він не потрібен. Тил робиться тільки в деяких випадках, коли ви дуже хочете там послухати електронну музику, це лаунж, щоб очутитися в атмосфері. Але насправді гарна фронтальна акустика, особливо гарно налаштована, вона передає і об'єм, і розмір переміщення, і воздух, і всі ці параметри, які для нас прописував звукореж. Повертаємось до нашої схеми і повертаємось до салону автомобіля. У нас є ВЧ-динамік. Це той, що грає саму високу частоту. СЧ-динамік. Низькочастотні два динаміки, які в нас встановлені під торпедою. Виробник їх називає сабвуферами, але дійсно це і бас, і мід. І далі в нас йде двохсмугова акустична система тил. Вона включається не завжди, але іноді, коли хочеться сураунду, клубнячку, вона додає такого ембієнту тилу позаду. І в нас є саб. Це в нас підсилювач номер 1, це в нас підсилювач номер 2, це в нас підсилювач номер 3, це в нас підсилювач номер 4, це все RX2, і це в нас матч 2.1 на тилову акустику. Центральний канал ми відключаємо, в цій системі він не потрібен. Чому саме така концепція? Чому не можна було побудувати дві смуги попереду? Тому що розташування в нашому авто не дозволяє повноцінно цьому динаміку грати діапазон дуже великий і ВЧ. Оце класична двохсмугова акустика. Ну, додається ще САП. На жаль, в деяких машинах це не можна реалізувати. Тому ми робимо трішки іншу систему і ми її розбиваємо на три частини, де у нас ВСЧ, СЧ, НЧ і САП. Ці динаміки, які в нас розташовані зверху, зараз я вам покажу, як це виглядає. Цей динамік у нас знаходиться під торпедою. Він відіграє роль басового каналу у нас тут. І САП, який грає інфраніс. Цікаве для багатьох питання кошторису аудіосистеми. Якщо ваш еталон JBL-колонка, то відтворити такий звук в автомобілі буде коштувати небагато. Але якщо ви займалися на якомусь інструменті, у вас дуже класна домашня аудіосистема, і ви хочете відтворити все те, що заклав звукорежисер при записанні вашого улюбленого треку в авто, це може доходити вартістю до 50 тисяч доларів. В цьому авто проєкт загалом тільки аудіосистеми буде виходити десь біля 30 тисяч. Для того, щоб ознайомитися з асортиментом, достатньо посетити наш сайт aac.com.ua. А для того, щоб підібрати якісний саунд в ваше авто, повністю зрозуміти вас, ваші потреби, ваші смаки та побажання, приїжджайте до нас за адресою Федора Ернста, 16. Насправді автівка сьогодні стала другим домом. Дуже багато клієнтів, які раніше мали дуже якісну аудіосистему вдома, просто не можуть слухати її, тому що сусідам заважають, ну і час такий, що не можна слухати гучно просто аудіосистему вдома. Тому автівка для них – це місце, де вони можуть увійти у свою зону, вимкнути телефон, а іноді навіть заїхати спеціально в пробку, щоб постояти та насолодитися часом, який він проводить в своїй улюбленої машині. І ми, розуміючи всі ваші потреби, зможемо підналаштувати цей авто саме під вас. Будь це аудіосистема, перешив, переробка, амбієнт, підсвітка, будь-що. Ми створимо вам затишну атмосферу, в якій ви будете проводити час з насолодою. А ми продовжуємо працювати над цим авто, готуємо другу частину, де буде більш детально про аудіосистему, підключення, всі нюанси, всі моменти інсталяційні, те, що вам цікаве. А ви поки насолоджуйтесь переглядом інших цікавих відео від нашого каналу.